Привіт, друзі, гості, підписники, сам собі господар. Радий знову бачити вас всіх на своєму каналі. Дякую, що ви зі мною. Слава нашим воїнам, що захищають наші міста і наше небо, що не летить нічого нам на голову. Хочу сьогодні поговорити про таку хворобу, як підшкірний кліщ або чесотка, як кажуть, ну, у свиней. Ну, я ще сам не стикався, в мене ще такого не було, але люди запитують, що це таке і як з ним боротися. Подивився я <clears throat> декілька каналів, які ну, блогери викидали, тобто вони з таким стикалися і що вони радять. В першу чергу це від поганої дезінфекції хліва така хвороба настає. Лікують вони її івермектином, так само один кубік на тридцять три кілограми порося і проколюють. Всі ці прищики, потім, якщо зразу не проколоти і не вилікувати, переростають в язвочки і вже далі вже стає більш проблематичною це все загоїти. В першу чергу виникає воно в тих місцях, де тонша, ніжніша шкіра, тобто за вушками, за задніми ногами, на животі. І ще я таке дивився, що більшість завозиться з поросятами, коли ви їх купляєте. Теж може бути, ну, більше всього така зараза. Тож як-не як, ви як купляєте, більше всього хлів доводите до ладу, так як купляєте маленьких поросят, щоб вони нічим не захворіли. А от привезти з собою таке діло можна. Якщо воно у вас є, то зразу дезінфікуйте хлів, проколюйте поросят і тоді будемо надіятися, що воно, ця хвороба пройде. І ще мене запитують, чи доцільно тримати кнура, ну, хряка на своєму господарстві. Ну, давайте я тоді скажу в своєму випадку.
Так як в мене не дуже багато тих свиней, я рахую, що його тримати недоцільно для мене. Якщо вже йде велике господарство, там від двадцяти і далі там свиноматок, то тут хряка тримати можна. І, ну, я рахую, це навіть доцільно. Якщо ще е, якісний е, хряк у вас, ну, якісного хряка ви купили, то взагалі проблем в цьому немає. А так як в мене там, можна сказати, на пальцях можна порахувати тих свиноматок, то я не тримаю хряка. Так як він як, як з'їдає три з половиною-чотири кілограми там в день. Ну і чекати, поки там якась свиня зірветься, це проходить відповідний час, а, а він все-таки їсть. За Божим духом не живе, як то кажуть. Так що на таких малих е, присадибних господарствах, я вважаю, не потрібно хряк. Є плем'я об'єднання, є там велике господарство, де можна купити спермодозу. І я думаю, це буде набагато ефективніше, ніж е, чекати, коли ваші свині будуть в охоті, і <clears throat> весь час тримати цього чувака і кормити. Такий мій коротенький відосик. Всім дякую за увагу. Гарного дня. До побачення.